У Глибоцькій громаді відбувається активне перейменування вулиць. Сьогодні розберемо його механізм та як кожен мешканець може його ініціювати.
Для запуску механізму перейменування вулиць насамперед обираються ініціатори перейменування. Ініціатором перейменування може бути будь-який громадянин України, іноземець, об'єднання громадян, трудовий колектив або ж інший державний орган. Наступний крок – це подання пропозицій про перейменування вулиць у письмовому вигляді до Глибоцького селищного голови. Термін розгляду до 45 діб. Після розгляду Глибоцьким селищною головою даного питання ініціюється громадське обговорення, термін якого не менше 2 місяців. Паралельно із громадським обговоренням триває робота робочої групи з питань перейменування урбанонімів. Наступний крок – це підсумки громадського обговорення. Далі відбувається заключне засідання комісії з питань перейменування найменування вулиць. На даній комісії розглядаються пропозиції від робочої групи та підсумки громадського обговорення. І вже на даному етапі комісія формує проект рішення, яке передається на розгляд пленарному засіданні Глибоцької селищної ради. І фінальним кроком є рішення про перейменування вулиць. Даний механізм перейменування вулиць працює у Глибоцькій громаді, тобто кожен житель Глибоцької громади має право ініціювати перейменування своєї вулиці.